Величезна вирва у приватному секторі Степногірська – 6 метрів у глибину, 10 у діаметрі.
Днями прилетіла КАБ, так називаємо.
Керованою авіаційною бомбою по селищу росіяни вдарили чи не вперше з початку повномасштабного вторгнення. Поліцейські тут фіксують наслідки кожного прильоту.
Оце один з уламків. Ви самі бачите його розміри, всі наслідки, які він міг спричинити, якби кудись потрапив, а не в землю, ми можемо такі уявляти.
На щастя, залишилась неушкодженою, але добряче перелякалась 80-річна пані Євгенія.
Я була на городі, полола. Чую самоліт. Ми ж вже прислухаємось до всього. Чую, самоліт відтіля летить. І тут уже гух, і на мене летить, ну, як фонтаном отак земля.
Пенсіонерка рахує збитки.
Два фасади розбито в мене. Воно склад полетів, шифер полатали. Шифер увесь був у дирочках. І три вікна в мене євро по одному пакету нема. Треба вставляти, заказувати.
Це вже третій прильот поруч із її подвір'ям. Щоразу у такі моменти вона злим і нетихим словом згадує агресора Путіна.
Зруйнував отаку нашу прекрасну Україну, золоту, рідну. Що він наробив? Що він скільки повбивав дітей, скільки всього наробив? Хіба ж це можна? Люди вертаються, нема нічого за душою. Як жить?